Я рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні я підготувала для вас добірку легендарних серіалів, які стартують у 2024 році. На мою думку, рекорди переглядів будуть побиті. В цьому відео я розповім вам про деталі нових турецьких серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Відщепенець». Серіал розкриє глобальну проблему сучасного суспільства, в якому, незважаючи на розвиток і прогрес, все ще є поділ людей на бідних і багатих. Це захоплива драма з елементами бойовика, що розповідає глядачам історію сучасного Робін Гуда. У сучасному світі багато хто стверджує, що справжні герої зникли, що немає таких чоловіків, які могли б захищати людей похилого віку та слабких, немає надійного плеча для опори. Але Ферхан не погоджується з цими словами. Він відчуває внутрішній біль через соціальну нерівність, яка його оточує. Зрештою, досягнувши межі терпіння, він вирішує взяти справу справедливості у свої руки. Так, у Тарлабаші з'являється своя версія Робін Гуда – турецький захисник знедолених і бідних. Але несподівана біда вибила Ферхана з колії. Отримавши звістку про смерть близької людини, він зрозумів, що далі не зможе вести боротьбу і мститися у власному вигляді. Він вирішив стати Орханом і продовжити боротьбу. Тепер йому належало вступити в протиборство з людиною, чию доньку він шалено любив. Наче завтра не настане. В серіалі все розпочинається на перший погляд із нешкідливого інтерв'ю, яке політичний журналіст Хакан прийшов взяти в актриси Манольї. Він абсолютно незадоволений цим завданням і до актрис подібного жанру ставиться зовсім несерйозно. Але у Хакана не було вибору в даному питанні і тому, згнітивши серце, він вирушив виконати свій професійний обов'язок. Актриса Манолія теж не горить бажанням спілкуватися з журналістом, оскільки з гіркого досвіду знає, що ті майже завжди примудряються ставити такі каверзні запитання, що ставлять у незручне становище. Інтерв'ю відбулося у вечірній час у безлюдному приміщенні. Саме тоді, здавалося б, почалася якась незрозуміла гра між Манольєю та Хаканом. На перший погляд, прості запитання стали звучати якось загадково і несподівано. Обидва опинилися у владі незрозумілих і суперечливих почуттів. Вітряна гора. Історія Зейнеп і Халіля, які живуть далеко не так, як хочуть їхні батьки. Зейнеп – вихована дівчина з однієї найбагатшої родини у місті. Вона розумна і красива. А Халіль – сирота. В дитинстві він втратив матір і батька. В даний час він живе зі своєю тіткою, яка живе ненавистю до тієї сім'ї, через яку Халіль позбувся батьків. А більше всього вона мріє їм помститися. Незважаючи на стани й такі різні долі, Зейнеп і Халіль зближуються. Більше того, вони роблять усе не так, чого хочуть від них їхні родини. Одного чудового дня через своє небажання жити за правилами, встановленими їхніми сім'ями, Зейнеп і Халіль опиняються в дуже складній і заплутаній ситуації. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам дуже важлива ваша думка.
Серіал «Попіл». Що робити, якщо людина, на яку ви чекаєте, не від світу цього? Заміжня і заможна жінка починає читати неопублікований роман. Однак запаморочливі фантазії перетворюються на небезпечне заборонене кохання і ламають її життя. А зараз, любі мої глядачі, бонус для знавців турецьких серіалів. Вгадайте назву серіалу. Серіал оповідає про Джанет, яка раніше пов'язала себе міцними вузами шлюбу з людиною, яку вважала своєю долею. Вона була впевнена, що чоловік у майбутньому обов'язково зробить її щасливою, але помилилася. Її чоловік виявився справжнім тираном, який не терпів непокори. Життя дружини він перетворив на кошмар, заточивши її в золотій клітці. Він невимушено поводився на публіці і перед родичами, змусивши повірити в сімейну ідилію, що панує в його будинку. Серіал «До тебе». В головних ролях знялись Синем Унсал, Альп Навруз, Нілкірі Шахінкая. Хакан не просто розумний, а надзвичайно багатий, а також вельми привабливий. Він є власником однієї з найбільших у Туреччині будівельних компаній. Однак в особистому житті у бізнесмена зовсім не так гладко, як здається. Усі оточуючі думають, що між ним і його дружиною Мерве панує ідилія. Але це всього лише видимість. У сімействі явно вже є розлад, а почуття давно згасли. Вирушивши в ділову поїздку, Хакан зустрічає свою давню приятельку Сахру, в яку колись був пристрасно закоханий. У його серці знову спалахує ніжна симпатія до колишньої коханої. Герой опиняється перед складним вибором – зберегти сім'ю або піддатися спокусі та відновити старий роман. Чи будете ви переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо.